В Україні опівніч для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові підбивати підсумки доби 15 червня. У Києві працюють сили протиповітряної оборони. У міській владі закликають містян бути у безпечних місцях. Росіяни атакують шахедами, запустили їх з різних напрямків. Просимо вас подбати про власну безпеку. Іран увечері неділі запустив ракети по низці ізраїльських міст. Про таке повідомляє CNN. Вибухи пролунали, зокрема, в Єрусалимі, Тель-Авіві, а також Хайфі. Там зафіксовано пряме влучання у будинок. На тепер відомо про 6 потерпілих унаслідок цієї атаки. Водночас армія оборони Ізраїлю заявила про завершення широкої хвилі авіаударів в Ірані, спрямованої на знищення потужностей з виробництва зброї. Нагадаю, у ніч проти п'ятниці, 13 червня, Ізраїль розпочав найбільшу в історії повітряну операцію проти Ірану. Там заявили, націлена вона на командирів, учених ядерників, військові об'єкти та ядерні установки. За даними армії оборони, лише з п'ятниці атаковано понад 170 цілей і більш як 720 об'єктів військової інфраструктури. Тегеран, який заперечує, що його діяльність із збагачення урану є частиною секретної програми створення зброї, відповів запуском сотень балістичних ракет по Ізраїлю. В Ізраїлі унаслідок іранських обстрілів загинуло близько 13 людей. Понад 380 людей поранені. Іран повідомляє про 128 загиблих та 900 поранених. У Нікопольському районі Дніпропетровщини впродовж доби лунали вибухи. Як повідомили в ОВА, окупанти атакували регіон FPV-дронами та обстрілювали з артилерії. Під ударом опинився Нікополь та Покровська громада. Люди не постраждали, щодо наслідків уточнюють. Після ударів росіян по Куп'янську на Харківщині відомо про 3 постраждалих жінок. У неділю близько 11:30 Росія скинула авіаційну бомбу, ймовірно, ФАБ-500. Пошкоджені щонайменше 10 приватних житлових будинків, а кілька годин по тому окупанти запустили ударні безпілотники та застосували РСЗВ «Град». Двоє жінок отримали гостру реакцію на стрес і травми, а 70-річна жителька дістала вибухове поранення. Росіяни знищують Куп'янськ. Який вигляд має місто нині, подивіться.
Вулиця Садова. Тут ми забирали людей. Слава Богу, що вони всі виїхали. Ті, що ми встигли вивезти.
З цих дворов ми забирали людей. Оце був, щоб ви понімали, садик. Капець, ми не проїдемо тут, на жаль. О, ужас, ужас. Куп'янськ равняют. Не то слово. Стреляют. Люди, евакуюйтесь завчасно.
Внаслідок ворожих атак на Херсонщині постраждали семеро людей. Такі дані наводить прокуратура області. Росіяни атакували дронами, артилерію та РСЗВ. Четверо людей дістали травму у селищі Комишани, ще троє в Антонівці. Пошкоджені житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Одеса досі оговтується від російської повітряної атаки проти ночі вівторка. Тоді, нагадаю, загинуло двоє людей, дев'ятеро зазнали поранень. У середмісті зруйновані та пошкоджені не лише житлові будинки і медичні заклади, а й приміщення Одеської кіностудії. Репортаж Андрія Анастасова.
Одеська кіностудія – одна з найстаріших у світі. За 106 років її існування тут зняли понад 700 фільмів, серед них і про війну. Чимало батальних сцен відтворювали саме на території кінофабрики на Французькому бульварі.
Але жодного разу ніколи не могло спасти на думку те, що ми доживемо до тих часів, коли тут буде реальна війна.
У ніч проти вівторка по студії влучили два російські шахеди. Повністю зруйновані декорації до фільму «Довженко». Його закінчили знімати кілька днів тому. Картина розповідає про творчий шлях класика українського кіно Олександра Довженка. Тому цю атаку тут сприйняли і як удар по національній ідентичності.
Бо я маю мрію, ясно?
Яку мрію?
Голлівуд на Чорному морі. Нове українське кіно.
Слава тобі, Боже, фільм буде, тому що зняти все встигли, і тому знищити того, за що він боровся, чого домагався, і що він відтворював у своїх стрічках, цього не вдасться. І пам'ять про Довженка все одно залишиться в нас.
Унаслідок обстрілу понівечені виробничі приміщення кіностудії, вибиті вікна на складах, де зберігаються костюми для акторів. Працівники затулили отвори плівкою та впорядковують колекцію. Вона унікальна, розповідає кінознавець Євген Женін, бо містить десятки тисяч раритетних зразків, які збирали десятиліттями.
Тут різні епохи, тут стикаються часи між собою, тому що тут і 17 сторіччя, і 19, і 20. І слава тобі, Боже, що меншою мірою це якось вдалося зберегти. Тому що зніматися кіно буде, все одно буде.
Частково зруйнований і майданчик, на якому стояли історичні автівки. Машини пошкодила вибухова хвиля. Тепер їх доведеться відновлювати.
Це не від часу, це від тієї самої в лапках російської військової культури, яку намагаються нам нав'язати. Ось реальні підсумки того, що тут трапилося.
Відновлення потребують і сусідні приміщення, де зберігалися реквізити, потрощені історичні меблі, вирвані вікна і двері. Кінознавець каже, боляче дивитися, як Росія руйнує місце, де працювали Микола Гринько, Богдан Ступка, Кіра Муратова та інші легенди вітчизняного кіно.
Коли-небудь ці часи наші хтось потім назве теж легендарними, як ми називаємо легендарними часи Другої світової і боротьби проти загарбників. Сьогодні інший фашизм, але такий самий фашизм, рашистський фашизм. І боротьба проти рашистських фашистських загарбників – це теж, я впевнений, буде названа легендою. Боротьба під гаслом «Слава Україні!».
На підприємстві наголошують, Одеська кіностудія атакована, але попри все жива. Навіть під обстрілами мистецтво не мовчить, як і раніше говоритиме про пам'ять, опір та свободу. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Генштабі підтвердили удар по Єлабузі у Татарстані Російської Федерації. Підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили об'єкт ВПК російських окупантів, де виготовляють, тестують та запускають ударні безпілотники по українській території. Остаточні результати ще уточнюють. Удар по росіянах на території Росії. Напередодні БПЛА вразили одразу два важливих підприємства російського хімпрому. Це «Азот» у Ставропольському краї. Зауважу, що він єдиний в Росії, де виробляють оцтову кислоту та її похідні, а ще селітру, яку ворог активно застосовує в вибухівці. Друга вражена ціль – це Новокуйбишевський хімічний комбінат у Самарській області. Скільки там пропущених і чим це обернеться для агресора, відповіді знає Анна Басова.
У ніч проти суботи було гучно у Ставропольському краї. Дрони завітали до міста Невинномиськ. Логіка вибору локацій проста – летять туди, де є критично важливі для агресора підприємства. Місцеві жителі вже, здається, і самі все знають та розуміють.
Ща
Дрони поцілили у Невинномиський хімічний комбінат «Азот», один із найбільших в РФ виробників азотних добрив і аміачної селітри, основного компоненту вибухівки. Запах перемоги, яка, зі слів Кремля, ось-ось має статися, відчутний у повітрі. У прямому сенсі.
Хоть попали.
Попали. Короче. Противогазы у всех есть.
Директор підприємства поспіхом записує телеграм-звернення. Мовляв, усе під контролем, влучань немає, а відтак і підстав для паніки. Ті, хто фільмує, з ним не згодні.
Ребят, там горит азот, и там слышно было стрельбу. Тут дети. Мы в панике.
Як і ті, хто на власні очі побачив наслідки.
Вот что осталось от ЦПУ, от окношка.
Почули дзижчання та вибухи і побачили язики полум'я в небі жителі Новокуйбишівська, що у Самарській області. Тилове місто за 900 кілометрів від кордону з Україною.
Пожар на заводе. Неплохо горит.
Добре палахкотіла місцева нафтохімічна компанія. Там донедавна виробляли більше як півсотні видів вуглеводневої продукції загальним обсягом близько мільйона тонн. Нинішня атака, за підрахунками експертів, може викликати у Росії дефіцит синтетичного етанолу, який використовують у промисловості та фармацевтиці. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Більшість країн Групи Семи готові самостійно знизити ціну на російську нафту, навіть без підтримки Сполучених Штатів. Європейський Союз та Велика Британія пропонують знизити стелю з нинішніх 60 до 45 доларів за барель. Ці країни можуть очолити ініціативу завдяки контролю над страхуванням морських перевезень. Поточне обмеження у 60 доларів утратило актуальність через падіння світових цін на нафту. Позиція Японії наразі залишається невизначеною. Натомість Канада демонструє позитивні сигнали щодо підтримки пропозиції. Президент Франції Еммануель Макрон відвідав Гренландію на тлі зазіхання з боку Сполучених Штатів. Це перший візит іноземного лідера після заяв Дональда Трампа про намір захопити територію. Макрон наголосив, союзники не поводяться так. Гренландія – самоврядна частина Данії, і лише її жителі можуть вирішувати майбутнє острова. Прем'єр Гренландії подякував Франції за підтримку. Макрон заявив, що ЄС готовий поглиблювати партнерство.
Я приїхав сюди, щоб зрозуміти виклики, а також щоб підтвердити, що Франція та ЄС солідарні з територіальним суверенітетом та цілісністю цього регіону.
Такі новини. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. Безпечної вам ночі, щоб зранку з новими силами розпочати новий тиждень. Все буде Україна!